Вас вітає ремонтно-будівельна компанія «FIDELIT STROY» та її керівник Олійник Максим. Наш рідний Харків, 2024 рік. Ми продовжуємо працювати для вас, наші шановні замовники. Зараз знаходимось біля жилого комплексу «Дует», що на Олексіївці, де ми у далекому 2021 році, 3 роки назад, завершили ремонт у чарівній квартирі, до якої ми нарешті дібралися і хочемо вам показати. А показати є дійсно що, бо вона вийшла ну дуже гарною, як з точки зору дизайну, так і з точки зору інженерних рішень та в цілому планування. А те, що ми знімаємо відеоогляд через 3 роки життя у ній, до речі, у нас на каналі вже є подібний огляд на квартиру після 3 років життя у ній. Посилання буде у описі під відео. Так ось це навіть краще, можна оцінити якість впроваджених рішень. Вважаю, що досить вступної частини, мерщій нагору дивитися кінцевий результат. Готові? Поїхали! Ми вже у квартирі, площа якої аж 90 метрів квадратних. Розпочали ми традиційно з розробки технічного дизайн-проєкту. Коли ми зайшли на квартиру, то стан її був новобудова. Відразу зауважимо, що коли до нас звернувся замовник, то перше його прохання було зробити ремонт у найкоротший термін, а саме у 4 місяці. Ми відразу його попередили, що це зробити буде дуже важко з урахуванням технологічних перерв на висихання штукатурного розчину. Але ми зробили все, що від нас залежало, і у нас вийшов термін 5,5 місяців з урахуванням меблювання. Підкреслюємо це. Розпочали ми у січні, а завершили ремонт, здали квартиру замовнику у середині червня. І аналізуючи цей досвід, можемо сказати, що якщо розмова йде про якісний ремонт, то даний термін при такому обсязі робіт з урахуванням розробки технічного дизайн-проєкту, повністю всіх робіт по ремонту, меблюванню, це найкоротший термін у мирний час, за який можливо виконати ремонт в квартирі. А на сьогоднішній день, коли ми живемо у суцільних форс-мажорів, такий термін можна тільки мріяти. Але ми як тоді, так і зараз робимо все, що від нас залежить, щоб якість була найкращою, а терміни найкоротшими. Термінами ми розібралися. Як ви зрозуміли, робота йшла ну дуже швидко. Як тільки замовник з дизайнером затвердили планувальне рішення, ми відразу розпочали комплекс перепланувальних робіт з демонтажу та монтажу.
У квартирі до нас була зроблена стяжка підлоги, яку, на жаль, прийшлося повністю демонтувати, так як вона не задовільняла по якості та технологічним вимогам. Хочемо вам відразу показати планувальне рішення, яке вдалося реалізувати завдяки великій площі квартири. Заходячи в квартиру, ми попадаємо у передпокій, де по прямій розташований коридор, зліва на стіні якого дзеркало на всю висоту з підсвіткою, а за ним пофарбовані декоративні гіпсові 3D-панелі. Праворуч від вхідної двері також коридор, де на одній стіні розташовані дерев'яні рейки, далі шафа, в верхньому відсіку якої бойлер, а у нижньому розташовані всі сантехнічні комунікації. Напроти, майже на всю довжину та висоту шафа для речей, а в одному із відсіків сховали електричний силовий та слаботочний щит. Далі прямо в цьому ж коридорі вхід в чарівний санвузол, в якому розташована праворуч шафа, за нею рушникосушка, далі унітаз, над яким вбудована ніша, далі ліворуч душова зона зі скляною перегородкою, а за нею умивальник, де стільниця виконана із штучного каменю, над яким розташоване велике дзеркало з підсвіткою. Весь санвузол облаштований різноманітним освітленням, як стильовим, так і LED-підсвітками. Повертаючись в коридор, що напроти вхідної двері, ми потрапляємо в величезну кухню-вітальню загальною площею 33 метри квадратних, в якій ліворуч розташована П-образна кухня зі стільницею із штучного каменю та всім необхідним для комфорту домогосподині і приготуванню найсмачніших страв. Далі зона відпочинку з диваном, напроти якого телевізор розташований поміж дерев'яних рейок з підсвіткою, які дуже гарно виглядають. А обідню зону ми розташували на колишньому балконі, який ми об'єднали, встановивши вітражне вікно на всю висоту, а за обіднім столом праворуч у ніші розташована ще одна міні-шафа, яких, як кажуть, багато не буває. Щодо об'єднання балкону, попередньо була проведена теплоізоляція стелі, стін та підлоги. Кухня-вітальня поєднує квартиру зі всіма кімнатами. Перша кімната – це гардеробна номер 1, в якій розташована пральна та сушильна машина та полички для речей. Далі кімната дитяча, яка поділяється на дві зони мебельними поличками, в якій вміщаються двоє дітей з двома окремими спальними ліжками. Також дитяча є своя окрема гардеробна кімната номер 2 та вихід на балкон. І ще одна окрема кімната – це батьківська спальня.
Шановні глядачі, як вам таке планування? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Далі хотілося б приділити увагу сантехнічним комунікаціям, а саме водяній теплій підлозі, яка тут реалізована у половині квартири, а саме у кухні-вітальні, коридорі та санвузлі. До речі, фінішне напольне покриття тут кварцвініл замкового типу на підложці виробника Quick-Step, яке у зв'язці з водяною теплою підлогою себе чудово зарекомендувало. Як бачите, через 3 роки життя та експлуатації виглядає він як новий. Влаштований він єдиним контуром в один рівень з плиткою у санвузлі, стик з якої заповнений герметиком. Єдине місце, де прийшлося ставити фірмовий поріг, це двірний отвір у спальню. Наявність фірмових напольних порогів при використанні замкового вінілу при великій площі укладання – це є необхідна умова для нормальної експлуатації. Зауважимо, що при використанні клейового кварцвінілу дані пороги не рекомендуються. Аналізуючи дане впровадження використання водяної теплої підлоги та взаємодії його з кварцвініловим напольним покриттям, можна сміливо на прикладі цієї квартири сказати, що це дуже оптимальне, економне та комфортне рішення, яке ми рекомендуємо нашим замовникам. До речі, кому цікава тема водяних теплих підлог, то у нас на каналі є окремий відеоролик на цю тему. Посилання буде у описі під відео. Ще декілька слів про сантехнічну шафу, в якій, окрім бойлера на 100 літрів та колектора по водяній теплій підлозі, також змонтований розподільний колектор для водопостачання, труби якого із зшитого поліетилену виробника Рехау. Окрім цього, встановлений редуктор тиску та захист від потопу. Зробили все найнеобхідніше для комфортного проживання. Стосовно фінішного оздоблення, воно в цій квартирі досить різноманітне. На стінах спальних кімнатах це різноманітні шпалери. Нам дуже подобається цей кумедний жираф в дитячій кімнаті. В кухні-вітальні та передпокою на більшості стін декоративна штукатурка. Дуже практичне рішення. До речі, через 3 роки можна також оцінити її якість та переконатись, що це дійсно гарне рішення. На одній із стін, яка поєднує передпокій та кухню-вітальню, змонтовані такі 3D-панелі. Так, це не рейки, це гіпсові 3D-панелі, які перед підготовкою виглядали таким чином. Якість самих панелей була не найкращою, були сколи, подряпини, великі шви, але за рахунок якісної підготовки під фарбування вдалося реалізувати їх таким чином, що після фарбування здається, що це не панелі, а цільні рейки. Санвузол та балкон традиційно у плитці.
Дерев'яні рейки, які ми вже згадували при показі планувального рішення, але чому б вам ще раз їх не показати? В кожній кімнаті розташований свій кондиціонер. Стелі у всій квартирі натяжні, полотно білого кольору матове з тіньовим швом у кухні-вітальні та з профілем із чорного кольору у дитячій та спальній кімнаті. Освітлення реалізовано як із точкових світильників, так і люстр та безліччю світлодіодних підсвіток, які додають затишку та комфорту. Плінтуса білого кольору з пінополіуретану, який дуже практичний та гнучкий, так як у квартирі присутні круглі монолітні колони, де не кожен плінтус тут підійшов би. В поєднанні з білими дверима дуже гарно виглядають. По міжкімнатним дверям цікаве рішення – це магнітні упори, які змонтовані майже в рівень з підлогою, і при закриванні двері він виїжджає із підлоги та затримує полотно. Ось така шикарна квартира в нас вийшла. Сподіваємось, що переглядаючи це відео, хтось із вас наповниться бажанням також собі реалізувати таку гарну квартиру. До речі, коли я спитав у замовника, чи хотіли би ви щось змінити після 3 років життя в квартирі, він мені відповів, що його все влаштовує. А це для нас найкращий показник якості вдалих рішень. Далі традиційно порівняння візуалізації і результатів у портфоліо. Для тих, кого цікавить вартість ремонту, ми залишимо посилання на наш сайт на даний об'єкт, де буде розміщена вся інформація. Але хочемо зауважити, що вартість вказана у гривні на момент завершення ремонту на 2021 рік. Наразі такий самий ремонт, на жаль, буде коштувати дорожче. Але ми щиро бажаємо, щоб скоріше стабілізувалася ситуація, не було чути сирени та вибухів, а було чути лише посмішки та сміх наших близьких і рідних. І щоб кожен, хто має бажання, мав можливість створити оселю своєї мрії. А ми з радістю вам у цьому допоможемо. З вами був FIDELIT STROY. Робимо з душою!